Слава рідній Україні, слава рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахує руський корабель, іди гей, гей!
Слава Україні!
Ми відважні козачата, ми нащадки козаків. Випала така нам доля, нам такий судився шлях, захищати небо й поле, синьо-жовтий стяг.
Рій!
Микулицька Січ!
Наш девіз!
За вільну Україну, за вільне життя, за козацьку славу, щасливе майбуття!
Наше гасло «Моя Україна!»
Моя Україна!
У тебе єдина дорога!
У тебе єдина дорога!
Воля, віра, любов, перемога!
Воля, віра, любов, перемога!
Січ Микулицька!
Січ Микулицька!
У тебе єдиний путь!
У тебе єдиний путь!
Хоч як важко, перемогу ти мусиш здобуть!
Хоч як важко, перемогу ти мусиш здобуть!
Рій!
Допоки світу не згасне ватра, допоки світу ми брат за брата.
Я, Анатолій Демчук, козак, дантур, отаман, генерал Чорноморського козацького війська. Отже, повторюємо, перед Богом нашим Всевишнім, перед святою Покровою, перед українським народом, ім'ям матері моєї батька, святою землею присягаюсь, що готовий віддати своє життя, захищаючи споконвічну свободу народу нашого рідного, дідівські вікові порядки і звичаї, Самостійну Україну. Присягаю, що буду стояти на смерть за свободу і незалежність України. Якщо я порушу цю присягу, то нехай не прийме моє тіло земля. І буду я проклятий моїм народом во віки віків. Слава Україні! Слава українському козацтву! Дариночка, ти командуєш такою армією. На кого вони поперли, Дарина? Посвячую тебе, молоді козачки, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ярослава посвячую, молоді козаки, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Служи Україні, українському козацтву. Як звати? Максим. Максим! Максима! Сім'ям козацьким посвячуємо, молоді козаки. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Максим з хрестиком. Це символічно, як звати синок? Ілля. Іллю посвячуємо, молоді козаки. Служи Україні, українському козацтву. Захищай нашу землю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На прапор рівняйся.